Доброго вечора. Як завжди, о цій порі програма «На пульсі спорту». Сьогодні говоримо про результати черкаських професійних команд у чемпіонаті України та анонсуємо цікавий захід. Розпочнемо з яскравої події. Цієї неділі Черкаське Дніпро на власному полі приймав одного з лідерів чемпіонату України – Рівненський Верес. Подивитися цей матч до Черкас завітав цікавий гість – автор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Артем Гагарін. Нагадаємо, що двадцять другого листопада в обласному центрі пройде перший форум прихильників команди «Черкаське Дніпро». Участь у цьому дійстві і візьме студія «Квартал дев'яносто п'ять». Про цей форум, про Черкаське Дніпро та загалом про футбол ми і поспілкувалися з Артемом Гагаріним. Вітаю в імпровізованій студії футбольного клубу «Черкаське Дніпро». Сьогодні ми тут говоритимемо про футбол із цікавим гостем, із автором та ведучим журналістом Ліги сміху Чисто Ньюз Артемом Гагаріним. Вітаю вас.
Ну, наверное, наверное, да, я рад приветствовать. Наверное, стоит еще добавить и большим любителем футбола.
Артем, ви сьогодні в Черкасах. Сьогодні буде матч Черкаське Дніпро Верес. Розкажіть, чому приїхали у Черкаси і чому сьогодні вболіватимете за футбол?
Но э, для начала я приехал, чтобы загадать желание. Потому что это э, первый матч э, первой лиги в моей жизни, который я буду посещать. Ну, то есть первая игра. Э, на каких-то товарищеских матчах доводилось бывать, а вот так вот, чтобы первая лига прям, ну, не знаю, впервые, поэтому можно загадать желание. И, наверное, мое желание будет э, касаться Черкасского Днепра. Пожелаю в этом желании, ну вот, в общем, чтобы в следующем году я ходил уже на матчи Черкасского Днепра высшей лиги. Вот, а, но это как бы не совсем серьезно, я имею в виду, ну, как, как пожелание на будущее. А вообще, если цель моего визита сегодня действительно э, серьезная, как ни странно для такого веселого человека, как я, или коллектива веселого, который я представляю, э, я приехал сюда, чтобы э, э, розпочати підготовку э, к форуму, к форуму, к серьезному форуму, который будут вести несерьезные люди, студия «Квартал девяносто пять». двадцать второго ноября здесь, в Черкасах, состоится в Д К «Дружбы народов» состоится первый форум, форум болельщиков команды «Черкасский Днепр», который пройдет при поддержке студии «Квартал девяносто пять». Будет отдельное выступление от «Квартала», будут много интересных гостей, будет много интересных видеоматериалов. В общем, пока еще мы в стадии разработки этого всего, но должно быть интересно. Да.
Наскільки я розумію, актори, журналісти, автори полюбляють футбол у вас в студії. Скажіть, чому любите? Я знаю, ось був цікавий ролик там про збірну, <laughs> жартівливий.
Был, был и...
<laughs> Да. Чому любите футбол взагалі ви всі?
Ну, как? Ну, не знаю. Почему женщины любят сериалы, а мы, мужчины, любим футбол? Ну, наверное, потому что это азарт, потому что это э, настоящие эмоции, и вот это как раз можно э, Отдать эти эмоции, оставить их где-то на стадионе и вот спокойно в нашу работу погружаться, в авторскую, там, где нужно спокойно много думать и придумать что-то интересное. Действительно, футбол очень любим, стараемся, не всегда получается из-за плотного графика играть. У нас команда есть наша кварталовская, мы играем. В общем, по, по, по чуть-чуть пытаемся поддерживать себя в футбольной хорошей форме, все мечтаем сыграть какой-то хороший матч. Возможно, ну вот форум, который будет двадцать второго числа, это только первый шаг. Возможно, дальше приедем и сыграем товарищескую игру с футболистами Черкасского Днепра.
Як ви взагалі прийшли до, до ну, не то, що прийшли до футболу, як почали любити футбол, за кого вболіваєте, які у вас ось вподобання? Сказали, що люб... ну, на вищу лігу тільки ходите, можливо, на вищі матчі, тобто, а які у вас...
Ну да, ну так получи, получается, что я родом из Кривого Рога. Я, получается, болел за Кривбас. Вот. И уже переехав в Киев, я болел за Кривбас. А потом Кривбаса не стало. <laughs> Я перестал болеть за Кривбас. Сложно болеть за команду, которой нет, да, но Кривбас в моем сердце навсегда.
Логічно.
А вот, а, кстати, в этом году во Франции был на чемпионате Европы и там встретил наших криворожских фанатов. А я сам был фанатом, я ездил с командой, вот, и мы с удовольствием в марсельском метро спели пару песен криворожских, то есть такая ностальгия присутствовала. Не болею за «Динамо» киевское, ну, как-то так получилось, потому что я болел за Кривбас, а, и был фанатом, а по фанатским взаимоотношениям на тот момент нельзя было мне болеть за «Динамо Киев».
Зрада була б, так?
Да, поэтому мы дружили с «Шахтером», с болельщиками «Шахтера», и вот как-то так моя любовь была к «Шахтеру» больше. А вот после этого появился в моей жизни еще и Днепр, потому что пока, пока еще не черкасский Днепр, подождите, <laughs> пока еще тот, который есть Днепр. А вот, появился он, потому что там много друзей, много ребят, с которыми, ну, уже их там нет, они тоже все разъехались, но кроме э, Руслана Ротаня, у которого, кстати, был вчера день рождения. Вот, просто к слову. Если он смотрит наш телеканал, то мы поздравляем Руслана Ротаня.
Я думаю, в будь-якому разі, Руслан. Да, Руслан, з днем народження.
Конечно, всегда, да. Так вот, потому что много ребят, много знакомых, и как-то начал болеть за Днепр. Даже посчастливилось быть ведущим на финале Лиги Европы в Варшаве, в матче с Севильей. То есть я был от украинской стороны, я был спикером на стадионе. То есть от вовлечения болельщиков в сам процесс до объявления забитых мячей. Я, конечно, не верил, что мне придется это объявлять, но я даже целых два раза сказал, что э, мяч в ворота Севильи забил э, футболист Днепра, и пользовался, ну, я же человек с юмором, я пользовался тем, что Организаторы не, не, не понимают украинской мовы. И я когда объявлял, когда говорил про, ну, там, что лучшим игроком матча признали Карлоса Баку, и я говорил, що, що кращим гравцем матчу чомусь признали Карлоса Баку.
Угу.
Они сидят, показывают, все хорошо, молодец, все, да, все, все здорово.
Молодець.
Ну, э, надо было хоть как-то развеселить себя в этом, в, в этот невеселый момент, потому что все закончилось не так, как нам хотелось. Вот, и, наверное, вот логично так подойду к тому, что и э, здесь я, чтобы передать какой-то свой опыт, э, передать свой опыт, допустим, в минимальном, э, в том, что я умею. У нас в студии «Квартал девяносто пять» э, новое направление открылось, это ивент, это всевозможные мероприятия. И, честно скажу, вот такой вот футбольный форум мы делаем впервые. Но это и интересно. Мы провели очень много различных мероприятий, различных фестивалей, различных концертов, поэтому вот футбольное направление начинаем тоже развивать. Все для чего? Для того, чтобы больше людей ходили на стадион, больше людей болели за Черкасский Днепр, вот, больше людей помогали футбольному клубу Черкасский Днепр, естественно, потому что без помощи, без финансовой никуда мы не, не денемся. Ну, а мы, в свою очередь, я и вся студия «Квартал девяносто пять», мне кажется, у нас получится хорошее мероприятие. Мы сделаем замечательный такой концерт, потому что это не совсем будет концерт студии «Квартал девяносто пять». Да, там будет отдельная программа, юмористическая, самые свежие номера, которые мы сняли э, вот буквально неделю назад в Палаце Украины, они уже будут здесь. И э, что я уверен, что не все эти номера покажут по телевидению. А вот сейчас в нашей демократической стране. А вот, а вот на форуме болельщиков Черкасского Днепра с удовольствием мы эти номера покажем.
Скажіть, наскільки важливі такі форуми? Ось ви кажете, для вас це буде перший. І от загалом для команди локальної, місцевої підтримка ось влади, підтримка, ну, от що багато буде вболівальників, прихильників футбольного клубу. Наскільки це для розвитку футболу в цьому місті, для цього клубу?
Мне кажется, знаете, мне кажется, что не совсем даже это, ну, не, не, неправильно сказать, что это э, первый для нас форум.
Ну, такий масштабний в плані для нашого.
Нет, я просто, я просто скажу, знаете почему? Потому что это в принципе для Украины, это, ну, я, я с таким не сталкивался. Потому что, ну, э, у нас э, очень мало клубов что-то делают для болельщиков. Они так идут навстречу болельщикам. Мало. И то, что делает ваш президент, это здорово, это круто. Действительно, потому что он налаживает эту связь. Сейчас, я, насколько знаю, налажена система уже практически уже на сто процентов она работает по продаже электронных билетов, чего никогда в Черкасах не было до этого, правильно?
Так, безперечно.
Но это, это же круто, это хорошо. И э, э, всех болельщиков я призываю, что если вы купите абонемент на следующий сезон, то вы сможете прийти на этот концерт, на этот форум, который будет вот двадцать второго числа.
Система такая, билеты на этот форум не продаются. Продаются билеты на следующий сезон, да, на Черкасский, на Днепр.
На футбол.
Вот. Так что покупайте, приходите, а те, кто сегодня будут на матче присутствовать и на следующем матче, э, насколько я знаю, последний, да, в этом круге последний матч, вот, э, на последнем матче кто будет присутствовать, тоже смогут, будет розыгрыш специальный, смогут получить билеты на этот форум и увидеть студию «Квартал девяносто пять» вживую, вот, насладиться.
Так, так. Це, ну, скажіть, що от, ну, Черкаське Дніпро приїхало сьогодні на перший матч. Можливо, що знали про Черкаське Дніпро, що дізналися? От в минулому сезоні команда була серед лідерів, претендувала до останнього на прем'єр-лігу. Не вдалося, і в цьому сезоні не все так гладко. Зараз команда всередині турнірної таблиці. Можливо, оцей форум...
Ну почему? А что в середине? Разве десять клубов в турнирной таблице?
Ні, ну сьоме місце із вісімнадцяти. Ну, ближче до середини, так.
Сёма из восемнадцати. Ну так, четырнадцать это посередине было. А так мы вверху, мы в топе практически. Ну, я смотрел, там разрыв довольно небольшой, там с, до пятого места там довольно небольшой разрыв.
Так.
Очень важна поддержка, а так как поддержка у Черкасского Днепра очень хорошая, поэтому мне кажется, что есть большие шансы на попадание в следующем году в премьер-лигу. Если есть поддержка у клуба сильная от города, от администрации города, от богатых, успешных людей этого города, от простых э, людей, простых жителей, э, которые просто ходят на матчи и болеют, потому что не все решают финансы. Вот, допустим, тот же Кривбасс Кривой Рог полгода существовал вообще без денег, играли ради болельщиков, которые приходили на стадион. Поэтому, ну, то есть...
Як вважаєте, якби тоді, можливо, такі зустрічі, наприклад, для Гірника, для Кривбасу проводили, ну, тобто не одна зустріч, а ціленаправленно якісь були б заходи, можна було б врятувати команду?
Ну, я даже не знаю, но мне кажется, просто это хотя бы была бы какая-то работа. Это, это что, да, это что-то бы делать.
Дискусія, да.
Это все, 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 все равно, э, это все для привлечения внимания, для привлечения внимания общественности. То есть, еще раз повторюсь, и спонсоров, и простых людей. Поэтому это, мне кажется, это важно, и это интересно не только тем людям, которые придут на этот форум, а это и нам интересно, потому что э, чувствуешь э, какую-то частичку, ну, своего вклада, да, в развитие этого клуба. И теперь, когда в следующий раз я буду видеть, что Черкасский Днепр где-то играет, я уже буду заинтересован, я уже буду смотреть, я уже буду, ну, буду как-то переживать за этот клуб. Поэтому с каждым годом у нас футбольных клубов остается все меньше и меньше, поэтому...
Так, от в розрізі цього хотів запитати вас, в прем'єр-лізі не все так гладко, не багато команд то переживають не найкращі часи, а от в першій лізі зараз хороша конкуренція, багато сильних команд, які претендують на прем'єр-лігу. Тобто, чи можна сказати, що це здорова атмосфера, ці команди можуть потіснити ті, і якось у нас футбол закрутиться по-новому?
Ну, наверное, могут. Мне все-таки, если в серьезную сторону углубляться, мне кажется, что, конечно, ну, контраст и разрыв сильно большой между участниками там, первой пятерки премьер-лиги и, и да, то есть, то есть тут это, это не Лестер, который там случайно попадет и выиграет.
Ні, ну це безперечно, навіть в прем'єр-лізі.
Но хотя все может быть. У нас, у нас закрываются футбольные клубы с хорошими игроками с такой скоростью, что, в принципе, если Черкасский Днепр в следующем году попадет в премьер-лигу, э, и ему нужны будут игроки, а, допустим, Днепропетровский Днепр закончит свое существование, то почему бы им не, ну, не прийти сюда и не играть здесь, если здесь есть возможность играть, и здесь есть люди, которые переживают и делают что-то для этого. Поэтому, ну, ну, чуть-чуть усилиться, и все будет хорошо. И, и
Ну, втім, попри це, є якийсь середній клас команд, тобто навіть в першій лізі, всередині прем'єр-ліги є середній клас, за рахунок, за рахунок якого можна прогресувати, як вважаєте?
я вообще считаю, что сейчас первая лига это, ну, это, ну, все, что происходит сейчас, все, что не делается, делается к лучшему. И та сложная ситуация, которая у нас в стране, она все равно поможет нашему футболу в, в, в конце. Ну, не в конце, а вот перед выходом на его пик, когда мы станем чемпионами мира. Перед этим. <laughs> Но я о том, что...
Ліги чемпіонів якийсь наш клуб.
Ну, давайте, чем мы мелочимся, чемпионы мира. А вот, почему? Потому что много молодые игроки начинают наконец-то получать практику, начинают играть. И вот я специально посмотрел составы клубов первой лиги. Из всех клубов играет только один легионер. Не помню, в какой-то команде грузин играет. Все остальные это украинцы. И это очень круто. Но у вас в команде все украинцы или нет?
У нас є Ахлідін Ісраїлов, гравець збірної Узбекистану, здається. Киргизії, Киргизстану, так.
Киргизстану?
Так.
Ну, почему, почему, да, почему-то я его не этот, ну, я его просто почему-то не видел в списке, я хотел смотреть.
Гравець національної збірної. Ну, вихованець Динамо два. Ну, в останніх матчах не грав, так, травмований.
Видимо, да, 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 да. Ну, вот я так посмотрел, что вот украинцы, круто. Ничего, мы его этот, заберем к себе, да, да.
Натуралізуємо. Ну і на завершення, можливо, побажаєте щось вболівальникам, запросите футбольному клубу, гравцям від вас.
Ну, не знаю, уже телезрители будут смотреть этот, это интервью после того, как будут знать результат сегодняшнего матча. Я же все-таки желаю сегодня победы, завтра победы, ну, завтра, в смысле, в следующем туре. После возобновления чемпионата желаю победы, желаю встретиться с Черкасским Днепром в Киеве, допустим, на матчах с «Динамо», на матчах с другими, ну, клубами э, премьер-лиги Украины. В общем, желаю, чтобы в следующем году э, Черкасский Днепр играл в премьер-лиге, а мы попробуем для этого что-то сделать. Да? Попробуем провести этот э, форум и, возможно, вот с него, с этого первого форума, не зря он называется первым, кстати, вот не зря, потому что, значит, будет и второй, и третий, и дальше. С него э, начнется новая история замечательного клуба.
Черкасский Днепр.
Е, Ну, я в свою чергу теж запрошую вболівальників на перший форум, який відбудеться двадцять другого листопада, форум прихильників Черкаського Дніпра, і ну, і на домашні матчі, які, яких залишилось не так багато. Після матчу з Вересом ще буде та одна гра. Ну і з нами був Артем Гагарін, автор, <laughs> журналіст студії «Квартал дев'яносто п'ять», Чисто Ньюс, ну багато проєктів. Дякую, що були з нами. Це було виїзне, виїзна програма на пульсі спорту.
Слід відзначити, що приїзд Артема видався фартовим, адже черкаське Дніпро на власному полі просто розгромив Верес. Місцева команда ще на шістнадцятій хвилині матчу лідирувала з рахунком два нуль і фактично зняла всі питання про переможця. У другій половині підопічні Олександра Кирилюка забили третій м'яч і довели гру до логічного завершення три нуль. Дніпро декласував міцного суперника. Грізний суперник завітав до Черкас. До цього матчу Верес мав десятиматчеву безпрограшну серію в чемпіонаті і логічне друге місце в турнірній таблиці. Втім, продемонструвати свою гру команда не зуміла, та й черкаські футболісти зробили все для цього. Рівний початок, кожна з команд спокійно входила в гру, звикаючи до суперника. Але вже на дванадцятій хвилині глядачі побачили перший гол. Ігор Мудинський пройшов правим флангом і м'яко навісив у штрафний майданчик, де всіх випередив Олександр Ковпак. один нуль. Перший гол зіркового форварда в сезоні. Не встигли гравці Вересу оговтатися після такого початку, як пропустили вдруге. Вже на шістнадцятій хвилині Олександр Батальський розібрався з двома захисниками та пробив притирку зі стійкою воріт Вереса два нуль. Зробивши хороший заділ в рахунку, черкаські футболісти не відсиджувалися в обороні, а досить гостро контратакували. Так, вже на старті другого тайму команда забиває втретє. Олександр Ковпак отримав хорошу передачу у штрафному майданчику і спокійно переграв воротаря суперника три нуль. Змінити щось на свою користь футболісти Вересу так і не зуміли й поїхали з Черкас без очок.
Як кажуть, це вже треба пережити. Це поразка, яка в плані, в плані результату вона закономірна. Треба вміти програвати, так що ми признаємо сьогодні, що ми були слабші.
До цього матчу черкаський Дніпро підходив із суттєвими кадровими втратами. Через дискваліфікацію гру пропускали Олег Тарасенко та Андрій Скарлош. Низка центральних півзахисників нині травмовані. Попри це, дніпряни чітко відіграли в захисті та використали усі свої моменти. Тому три нуль – закономірний результат.
Мы понимали, что команда Верес играет э, такой силовой футбол, поэтому знали, что будет очень много борьбы. И нужно было не уступить этой команде. Но мы, я считаю, не уступили. То есть перетерпели, вытерпели, и свои моменты, которые у нас были, мы их реализовали.
Таким чином, черкаський Дніпро розпочав нову якісну серію. У трьох останніх матчах команда здобула сім очок і піднялася на шосту позицію в чемпіонаті. Від п'ятого місця дніпрян відділяє два очка. Далі у команди два виїзних матчі. п'ятого листопада гра з Тернополем, а дев'ятого з Колосом.
А тим часом у Білозір'ї на фінішну пряму вийшло будівництво академії футболу. Грандіозний спортивний комплекс із готелем та критим футбольним полем практично готовий. На всі роботи пішло близько тридцяти трьох мільйонів гривень. Завершити будівництво та відкрити сільську академію футболу планують вже у листопаді. Відвідав об'єкт і голова Черкаської О Д А Юрій Ткаченко. Про деталі в сюжеті. Будівництво спорткомплексу академії, яке розпочали ще у дві тисячі тринадцятому році, практично готове. Підряднику залишилося завершити внутрішні роботи. На це піде близько двох тижнів. Головне завдання зараз – обладнати залу для тренувань, а також завершити роботи із прокладання тепломережі. Придбали і покриття для гри – одне з найкращих у світі. Будували навчально-тренувальний комплекс, орієнтуючись на гранди світового футболу.
Это самый большой игровой зал на Украине, получается. Именно к пролетам, то есть тридцать метров, это конструктивное, очень долго думали над решением этого, но, слава богу, у нас получилось. Выйти на уровень, выйти на европейский уровень футбола. А здесь именно созданы все условия. Созданы все условия, чтобы именно дети учились, развивались. Это, это можно сказать, именно академия футбола на уровне высших европейских клубов, как, скажем, Аякса, Барселоны и тому подобное.
Втім, щоб постелити покриття, потрібно владнати всі питання з внутрішніми мережами. І з цим певний час були проблеми. Подивитися на завершальну стадію будівництва до Білозір'я завітав і очільник Черкаської О Д А Юрій Ткаченко, який організував робочу зустріч із підрядниками та представниками профільних відомств.
Дуже просив Юрія Олеговича знайти час сьогодні і провести цю зустріч з субпідрядниками і генеральним підрядником, тому що я відчував, що ми вже наближаємось до зими і навіть в листопаді ми можемо не здати цей об'єкт. Але от сьогодні я бачу, що всі тут бігають навкруги голови обласної адміністрації, так що вже з'являється впевненість, що хоча в листопаді ми це здамо.
Ми якраз зібралися з тим, щоб зібрали всі відповідні служби. Це і архітектурно-будівельна інспекція, це і наші державні монополії Черкасигаз, Обленерго, всі інші дозвільного характеру служби, які моє звернення, мій меседж не заважати, якнайшвидше надати можливість здати об'єкт в експлуатацію.
Окрім ігрового майданчика, майже готовий гуртожиток для вихованців академії – це сорок місць. Тут вихованці зможуть проживати і навчатися у сусідній сільській школі. Проект близький до завершення, втім після будівництва є питання подальшого утримання комплексу Академії футболу.
Треба додатковий ресурс. І цим ресурсом повинна, як кажуть, забезпечити держава. Тому ми будемо лобіювати це питання на державному рівні, щоб забезпечити ресурсами об'єднаних громад. Вони самі розпоряджатимуться Вони знають, як, куди направити цей ресурс, тому що їм потрібно. Це їхній розвиток.
І до результатів баскетбольних матчів. Черкаські мавпи нині проводять не найкращу серію. Днями місцева команда провела дві гри у рідних стінах, але потішити власного вболівальника перемогами черкаські баскетболісти не зуміли. Спочатку мавпи зазнали поразки від Дніпра, після чого поступилися Запоріжжю. Таким чином, команда вже чотири матчі поспіль не може виграти вдома. Ще один непростий домашній матч. Після поразки від Дніпра черкаські мавпи приймали Запоріжжя. Команду, яка також програла свою останню гру. Тому у Черкасах суперники змагалися за важливі очки і прагнули реабілітуватися. Мавпи активно розпочинають. Дмитро Скапінцев добре розібрався у трисекундній зоні і відкрив рахунок. Але баскетболісти Запоріжжя швидко відповіли на це своїм триочковим і до кінця першої чверті лише збільшували свою перевагу. Так, на першу перерву команди пішли за одинадцятиочкового лідерства гостей – тринадцять двадцять чотири. У другій чверті запорожани збільшують гандикап до п'ятнадцяти очок. Особливо черкасцям докучали суперники із-за триочкової дуги. Команда реалізувала дальні спроби з п'ятдесятивідсотковим показником. Втім, до кінця періоду черкасці скоротили відставання до десяти балів – двадцять дев'ять тридцять дев'ять.
Игра была тяжелая, как и последние игры у нас. Не могли ничего забить. Ну, даже не проблемы в дальних бросках, потому что с дальними бросками, ну, тридцать три процента это не худший процент. Двухочковые не забили, плохой процент. Повторяем одни и те же самые ошибки, которые повторяли и в прошлой игре, и в позапрошлой игре. К сожалению, команда Запорожья сегодня играла очень хорошо.
На старті другої половини матчу гості знову здійснюють ривок і лідирують вже плюс сімнадцять. Неабияк дошкуляв черкасцям захисник Запоріжжя Павло Буренко. Лідер команди реалізував п'ять із семи триочкових і в підсумку завершив гру з показником двадцять п'ять балів, сім передач та п'ять підбирань. Наблизитися до суперника мавпи зуміли лише у четвертій чверті, але знову не більше ніж на десять очок. У підсумку поразка шістдесят п'ять сімдесят сім.
Довольны и игрой, и результатом. Э, То, о чем мы договаривались, мы выполнили этот план. Сыграли дисциплинированно в защите, в нападении создали для себя моменты, попали в свои броски. То есть, ну, мы заслужили эту победу, мы были сильнее соперника.
Другий програш поспіль, загалом четвертий у рідних стінах. Цим матчем черкаські мавпи завершили перше коло чемпіонату. Можна зробити певні висновки.
Мы дали э, возможность нашей молодежи поиграть первый круг. Однозначно мы видим, что нужно качественное усиление, может быть, даже замена э, в пятой позиции и в первую очередь в первой позиции. Как бы нам, нам нужен там игрок, который будет стабилизировать нашу игру в нападении, который будет доводить все то, что мы готовим на тренировках, до, э, до того, чтобы оно исполнялось во время игры. Вот я думаю, что к началу второго круга у нас будут изменения небольшие в составе.
Таким чином, перше коло черкаські мавпи завершили на шостій позиції. В активі команди три перемоги і сім поразок. Щоправда, ряд клубів має матчі в запасі. Далі мавпи стартують у Кубку України проти команди вищої ліги «Золотий вік». І на цьому будемо завершувати нашу програму. Цього тижня на черкаських любителів спорту чекають різноманітні заходи. Так, третього листопада у місті стартує всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Дмитра Лисуна. А четвертого листопада черкаські мавпи проведуть матч Кубка України проти команди «Золотий вік». А у неділю у місті стартує Кубок області з футзалу. Це була програма «На пульсі спорту». Бажаю вам перемоги улюблених команд. До побачення.